Христос воскрес! Переживаємо пасхальний період. Протягом цих сорока днів церква роздумує над тими дарами, які отримала від Воскреслого Ісуса, який обдарував свою наречену, тобто церкву, різними дарами та подарунками. Євхаристія є вершиною і джерелом християнського життя. Адже усі ті таїнства, які ми маємо в церкві, всі ті послуги, які відбуваються, вони всі провадять до Євхаристії. І це ми досить прекрасно бачимо на прикладі сьогоднішнього першого читання з Діяння апостолів, де бачимо скопця, який перед тим, як охреститися, перед він роздумував над Словом Божим. І були певні місця, які він не дуже сильно та й розумів, але Господь послав диякона Филипа, який вияснив йому Писання. І вже після цього цей скопець ефіопський виразив своє палке прагнення отримати хрещення. Але сьогодні не про це. Зупинімося на сьогоднішньому Євангелії. Як знаємо, Євхаристію установив Ісус Христос під час Тайної вечері. Опис цієї події є у всіх чотирьох євангелістів. Коли Христос узяв хліб, узяв і вино, і подав своїм учням і сказав: «Беріть і їжте, берийте і пийте, це є тіло, це є кров моя». І додав: «Чиніть це на мій спомин». Це не є ні для кого секретом, адже це знають як і молодші, які готувалися до першого причастя, але й також і дорослі. Але дорослі повинні знати трошечки більше. І хоча Ісус Христос є тим, хто установив це таїнство Євхаристії, проте Він його не винайшов, не Він є Творцем. А цим Творцем Євхаристії є Господь Бог, який, проти, який поступово протягом довгої історії об'явив людині свій намір, готував її до цієї події через пророків і також указував, подавав певні знаки.
І в Старому Завіті є досить багато цих знаків. Я лише перерахую чотири таких основних. Це є жертва, Пасха, манна і бенкет. Зупинімося на цьому першому знакові. Євхаристія – це є жертва. Але для того, щоб краще зрозуміти, що це таке, давайте повернемося на початок. Коли вже була людина, ну, наш предок, скажімо так, і не було ще храмів, не було ще священників, не було ще віри, існувала лише тільки релігія. І от у нашого предку справи йшли просто чудово, він мав великі стада різної худоби, і все йшло досить прекрасно до певного моменту, коли в один прекрасний момент раптово померло п'ятсот баранів. І людина є розгублена, ну що ж це відбув... що ж це відбулося, чому так відбулося? Але десь на підсвідомому рівні вона здогадується, що є якась вища сила, сила, яка керує життям природи, керує також і людським життям. І приблизно ця розмова могла виглядати приблизно так. Гей ти, який на небі, давай з тобою домовимось. От на наступний рік я тобі віддам п'ятдесят своїх найкращих баранів, а натомість ти більше не чіпатимеш мого стада. І ця людина іде, шукає високу гору, щоб бути ближчим до цього божества, будує вівтар і приносить у жертву цих п'ятдесят баранів. І вже на наступному році все відбувається так прекрасно, але нам може здатися, що релігія і віра – це є одне й те ж саме. Про це, проте це є не є так. Релі... Різниця між вірою та релігією є такою, що в релігії ініціатива виходить від самої людини, тобто виходить знизу, і ця ініціатива зумовлена страхом, що от є якась вища сила, є якийсь божок, і для того, щоб здобути його прихильність, я маю її, її якось підкупити, цього божка, щоб у мене все було добре в житті.
І саме так воно і відбувалося, що от інші соплемінники цього фермера побачили, що от у нього все так є добре, і вони також почали робити так само. Але в один прекрасний момент вони вирішують, ну, ми ж не можемо всі займатися жертвами, хтось має доглядати худобою, тому давайте визначимо якусь одну особу, яка буде за це відповідальна і яка буде врегульовувати ці справи з тими божками. Але і так воно все розвивалося. Але з вірою є все навпаки. Господь є ініціатором. Він перший виходить на зустріч людині і пропонує їй: вставай, укладемо союз. Але, але щоб тобі було добре, мусиш дотримуватися таких, таких або таких умов. Приймаєш? І людина може прийняти ці умови, або може сказати: вибач, Боже, але сьогодні нам з тобою не по дорозі. І Господь шануватиме. Але для того, щоб ближче пізнати цього Бога, він мав спочатку об'явитися, мав комусь показатися. І першою людиною в історії, якій Бог об'явився, це був Авраам. Я не буду досить детально зупинятися на його житті. Якщо хтось, рекомендую прийти сьогодні після Святої Меси, взяти до рук Святе Писання і, починаючи від дванадцятого розділу книги «Буття», ознайомитися з історією. І далі Святе Письмо називає Авраама батьком наш, нашої віри. От Авраам протягом свого життя, він вчився слухати Бога, учився розпізнавати Його волю. Часом у нього це виходило краще, часом гірше, але він не здавався, він намагався. Але що нас найбільше цікавить в житті Авраама? Той момент, коли Господь попросив Авраама принести у жертву свого власного сина Ісаака. Але ця жертва, вона відрізняється від тих жертв, про які ми щойно говорили.
Господь просто побачив серце Авраама. Бачив те, що Авраам навіть, ну, про що він навіть і не здогадувався. Про те, що син зайняв місце номер один, тобто став для Авраама таким певним кумиром. І Господь Бог для того, щоб трохи привести Авраама до такої тями, просить його, щоб той приніс. Але пізніше, як пам'ятаємо, Богові навіть і він і не, і не, і не захоче цієї, не захоче цієї жертви, щоб Авраам вбив власного сина. І от після того, коли любов до сина була впорядкована, і Бог повернувся на своє перше місце, тоді і ця історія, історія Авраама продовжилась. Бог і надалі продовжив людині об'являти ту волю, готувати. І повнотою цього об'явлення стало тоді, коли Ісус Христос, єдинородний Син Божий, прийшов на цей світ, став подібним до нас усьому, окрім гріха. Адже саме завдяки Ісусу Христу всі народи отримують благословення у Бога. Яким чином? А те, що саме завдяки жертві Христа, принесено, яку Він принесе на хресті, всі народи аж до сьогодні отримують Боже благословення. Ми не можемо принести такої досконалої жертви, як це зробив Ісус Христос. Але ми можемо доєднатися до цієї жертви, яку Христос склав на, на, на хресті. І тут справа не йдеться в тому, що от коли під час Святої Меси збирають, наприклад, пожертви. Ні, це не, це не йдеться про це. Тут справа є дещо іншому. Це питання відповідальності вірних за храм, що про турботу, про цю святиню, про це зустріч з Богом. Але коли про яку жертву йдеться, тут потрібно заглянути передусім до власного серця. Бо там, де буде мій скарб, там і буде моє серце. І запитати себе, а яке місце займає в моєму житті Господь Бог? І якщо Він займає далеко не перше місце, то Господь буде очищати нас. Чому Він так робитиме? Тому що ми не є для Нього байдужі. Тому що Він хоче, щоб ми навпаки були щасливими, щоб врешті наше зранене серце було наповнене цією любов'ю.
Адже Він не для того прийшов у цей світ, щоби нас врятувати. Дякуємо Тобі, Ісусе Христе, за цю досконалу жертву, яку Ти приніс на Голгофі за кожного з нас. Дякуємо також Тобі, що ми можемо доєднуватися до цієї жертви, що можемо черпати з тієї жертви ті необхідні сили, які нам так потрібні у цій нелегкій і складній мандрівці до мети нашого життя, якою є Царство Небесне. Амінь.